Щорічно через цю подію в усьому світі в натовпі травмуються тисячі людей, трапляються навіть летальні випадки. Чорна п'ятниця вже в Україні, тож чи планують дніпряни піти на шопінг?
Нет, но собираемся, обязательно пойдем в Черную пятницу, все купим, что там продают.
Ну, ми бачили, як ці знижки робляться. 25 сьогодні, в Чорну п'ятницю 25.
Знижки были одни, блин, до Черной пятницы, а сейчас то же самое, ничего не поменялось.
Ну, так. Нема ніякого сенсу туди ходити. Я роблю заздалегідь до Чорної п'ятниці і, як завжди, через інтернет. Ходити нема потреби ніякої.
Що мені все одно на знижки. Ну, що є, що нема, яка різниця.
Ну, у нас нет таких скидок на Черную пятницу, как в Америке, в Европе. Ну, вот на европейских сайтах, на американских сайтах, да, онлайн есть. А у нас это все нечестно.
Явище «Чорна п'ятниця» прийшло до України зі Сполучених Штатів Америки. Там така подія може вартувати людині як мінімум здоров'я. Експерти кажуть, такі шалені знижки обумовлені тим, що компаніям необхідно продати вже застарілий товар.
Перед Днем подяки вони роблять оцей Black Friday. І так, дійсно збираються натовпи, і це все відкриває отаку череду різдвяних новорічних знижок. Тобто це, як знаєте, такий спойлерок в них. В них ця культура почала розвиватись десь, мабуть, у середині минулого століття. І тому на сьогодні ми бачимо таку круту картину, коли вау, ажіотаж, знижки там 50, 70, 90%.
Втім, в Україні така традиція лише започатковується, поки не всі продавці в Україні грають чесно. У Чорну п'ятницю іноді пропонують дорогий товар зі знижкою. Але якщо знайти старий цінник, виявиться, що вартість навпаки зросла на 20-30%.
Є собівартість цієї пральної машинки. І от дешевше, ніж вона є, вона, як правило, не буде. Є якісь обставини, коли вантажники там десь її вдарили чи ще щось. І от за таких умов компанія умовно йде на зустріч клієнту, робить отаку от знижечку і там 30, 40, 50%. Але ж як воно в нас проходить? Була вартість 1000 гривень. Додали 30%, стало 1300, і від 1300 зробили знижку там у 30%. Тобто, по факту, від тієї вартості, котра була спочатку, від неї знижка була невелика. А от від тієї, що на ціннику, так ми дивимося, і вау, знижка.
Саме тому, аби не піддатися ажіотажу та не переплатити, треба добре поміркувати, чи потрібна вам ця річ. Краще створити список і відслідковувати, скільки омріяна покупка вартувала до Чорної п'ятниці.